До закону про місцеве самоврядування я вношу пропозицію обрати секретарем міської ради Степанишина Олександра Дмитровича. Тому, відповідно до регламенту, а є зауваження, є пропозиції, будь ласка.
Шановний голово, шановні депутати, я би хотів, знаєте, щоб ніхто потім не говорив там про якісь речі незрозумілі. Я хотів би сьогодні звернути всіх присутніх депутатів і запропонувати наступним чином. Якщо є серед присутніх ще люди, які хотіли би або планують, або є в них бажання, ініціатива стати секретарем міської ради, щоб вони про це заявили сьогодні для того, щоб це було об'єктивне нормальне голосування. Дякую.
Дякую. Відповідно до регламенту і закону вносить міський голова. Дякую вам. Прошу, Степан Петрович.
Шановні головуючі, депутати, ми в ту п'ятницю розглядали, я тут виступав, що в мене є документ, от в мене є заява, до яку я написав 9 числа, яка 10-го зареєстрована в місцевих органах влади і 10-го стоїть резолюція Степанишина. О. Тому я чекав від Степанишина ще на тій сесії, що він стане і скаже: шановні колеги, вибачте, я дав маху і закрили тему. Цього не поступили. І ця неправда, скільки я пройшов за 3,5 роки, скільки вона коїться в міській раді. Тому я звертаюся також, тут, мабуть, присутні правоохоронні органи. Вам, Микола Степанович, цю копію документа надам. Прошу їх вивчити і надати мені відповідь.
Хорошо?
Не будучи вже секретарем міської ради, він ще накладав резолюції і розписував ці документи. Я показую всім депутатам і особисто вам вручаю.
Будь ласка, подайте. Подайте мені, будь ласка.
А тепер розвертаюсь до всіх колег, щоб в нас було порозуміння, щоб ми працювали на громаду, на місто, на державу. Я звертаюсь до всіх депутатів. Прошу дати оцінку цим діям і вибрати достойного або недостойного. Все, дякую.
Дякую. Я перепрошую. Все. Є, кожен має право на виступ, а кожен має це. Зараз подивлюсь, що це таке. Не несе ніякої нагрузки, ніякої нічого.
Микола Степанович, тоді, будучи як депутатом,
Я перепрошую, дозвольте, є ведучий на засідання Ради. Ніхто не заперечує, що він має право на виступ. Але коли піднімає руку, надається слово. Будь ласка.
Микола Степанович, як ви кажете, немає нічого. Тоді, як я, будучи вже депутатом, писавши цю заяву 9 числа, тоді я міг точно так же, як депутат Степанишин, наложити резолюцію Баб'юку, там, Тарасюку чи там кому іншому, яке він право, не будучи займаючись посадою. Це називається узурпація влади. Ви всі тримаєтесь за владу, не знаю чому. Я хочу тільки, щоб правоохоронні органи дали оцінку цьому.
Дякую.
Все.
Дякую.
Шановні депутати, ще хто хоче виступити з даного питання? Немає. Я хочу сказати, що Степанишин Олександр Дмитрович, будь ласка.
У відповідь на запит колеги Миколи Ваврищука, то я кажу, що ми як альтернативу розглядаємо кандидатуру Олександра Афанасьєва. Це так, щоб ви не думали і знали, з ким дріб.
Дякую. Дякую. Це після буде, це буде після.
Будь ласка.
Степанишина Олександра Дмитровича я знаю багато років, з ним багато років попрацював. Це чесна, порядна людина, чесно виконував свої посадові обов'язки як секретар, в мірі можливості забезпечував всі пленарні засідання. Він є патріотом України. Він був, мабуть, до десятка раз в зоні АТО і безпосередньо спасав життя нашим воїнам, тому що він 2 неділі їздив на швидкій допомозі, і де дійсно від лікаря я отримав дзвінок і подяку за те, що він дійсно був і відважний, і разом з тим безстрашно допомагав воїнам. Якщо Поліщук сміється, то коли відірвало ногу нашого воїну, лікар сам ніколи не справиться. Їх було двох, водій і він. І спасли життя даному воїну. Тому ж над цим сміятись не потрібно, вибачте. Тому я відверто вам кажу, що людина, яка пропрацювала чесно і порядно на даній посаді. Тому я вношу його кандидатуру на секретаря нашого скликання депутатського корпусу. Будь ласка, інших пропозицій не поступає, поступає міський голова. Є ще зауваження пропозиції? Нема. Відповідно до регламенту приступає до процедури голосування. Ну, лічильна комісія, будь ласка. Лічильна комісія, Булич Володимир Євгенович. Володимир Євгенович, положіть той телефон. Ви на сесії, а не на роботі. Значить, попрошу, лічильна комісія, зачитайте протокол вашого засідання. Прошу уваги, тихо. В залі прошу уваги.
Протокол номер 1. Засідання лічильної комісії Старокостянтинівської міської ради від 04.2015 року. Присутні Булич Володимир Євгенович, Проказюк Тарас Олександрович, Іванько Світлана Васильівна, Стаднік Віктор Петрович, Шумова Раїса Петрівна.
Прошу в залі тишину.
Порядок денний. Про обрання голови лічильної комісії. Друге питання. Про обрання заступника голови лічильної комісії. Третє. Про обрання секретаря лічильної комісії. Слухали про обрання голови лічильної комісії Булича Володимира Євгеновича.
Шановні депутати, доповідач є, будь ласка.
Вирішили обрати головою лічильної.
Ще раз.
Депутат Поліщук, я вас прошу уваги. Будь ласка, не заважайте роботі сесії. Ще раз кажу, ваше, то значить сидіть тут, як ви ваше. Але не заважайте роботі сесії, будь ласка. Прошу.
Вирішили обрати головою лічильної комісії Булича Володимира Євгеновича. Голосували за п'ятеро, проти немає, утримались немає. Друге питання. Слухали про обрання заступника голови лічильної комісії Стадніка Віктора Петровича. Вирішили обрати заступником голови лічильної комісії Стадніка Віктора Петровича. Голосували за п'ятеро, проти немає, утримались немає. Третє. Слухали про обрання секретаря лічильної комісії Шумової Раїси Петрівни. Вирішили обрати секретарем лічильної комісії Шумову Раїсу Петрівни. Голосували за п'ятеро, проти немає, утримались немає. Підписи всі є.
Дякую. Прошу затвердити протокол лічильної комісії. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Ресурс для творення. Багато хто прагне щось робити в суспільстві, але не знає, що саме робити. Тому марнує час, витрачає енергію на протистояння. Необхідний діалог зараз в суспільстві, такий час настав, між різними групами людей, між самими людьми особисто. І треба виходити із комірок нарешті самим людям і шукати разом втілення тих чи інших проблем, ідей в життя. Тобто треба діяти, а не тільки думати. Відповідним чином, якщо вірити політикам, то нові вибори будуть через 2 роки, так? Через 2 роки будуть. Планують. То давайте подумаємо, скільки в нас залишилося часу. Рік, 10 місяців, ну приблизно, так? А що таке рік і 10 місяців? Звичайно, це досить короткий проміжок часу для нас відведений. Тому і кожен із нас повинен задати собі запитання, що я зможу зробити за цей час? Чи я встигну виправдати довіру людей за цей проміжок короткий час? І ще такий вислів є. Втрачаючи час, значить повільно займатися самогубством. Оце ми і робимо. Ми втрачаємо час і відповідним чином займаємося самогубством, самоїдством. Вирішувати питання громади – це наш святий обов'язок. Про це ми не повинні забувати ніколи. Чому ми сюди прийшли? Яке наше основне завдання і покликання? Це служити громаді. Для цього нам потрібна що? В першу чергу, щирість.
Щоб на душі отут не кипіло, розумієте? Не було двояких таких питань. Публічність, відкритість до діалогу, розумієте? Відкритість. І без кулуарщини. Якщо буде кулуарщина, ми вперед не будемо йти. Нам треба працювати по-новому. Я розумію цих молодих людей, енергічних, які хочуть робити конкретні справи. Вони молодці, я ціню їхній дух. І в той же час влада повинна триматися в тонусі. Тому що завжди після виборів приходить час, що суспільство забуває, а також депутатський корпус, що вибори закінчили, значить, треба розпорядитися. Ні. Отут якраз є такий час, що треба тримати владу в тонусі. Це дуже головний момент, розумієте? Я не хочу нікого звинувачити особисто на прізвище. Я кажу в загальному. Це відноситься для України всієї. Відповідним чином, треба ще таке термін ввести, як усвідомлення. Поточного моменту. Усвідомлення. Це дуже сильний термін, розумієте, усвідомити. Не так на емоціях і так далі, на протистояннях, а усвідомити, що ми в цей момент робимо. І з іншої сторони, ми повинні так само працювати конструктивно. Без конструктивної роботи роботи не буде. Відповідним чином пройде час оцей швидко, і будуть люди вимагати від нас, що ми зробили. Ми ж всі прості люди, так само серед всіх цих живемо людей, правда ж? І люди кажуть, та депутата там вибрали для того, щоб вони мали вигоду. Так? В народі кажуть, так. От прорвався туди до депутата. Я, наприклад, самодостатня людина. Мені матеріальних благ не потрібно. Ви розумієте, просто не потрібно. Я просто хочу самореалізуватися, допомогти іншим людям. І це все, і більше нічого. І це так повинен кожен працювати. Не без цього, щоб якісь поточні виникли моменти, і ми один одному допомогли. Це не без цього. І Микола Степанович буде не проти допомогти, і ми один одному повинні допомагати, якщо це конструктивна ділова розмова, бо ми державні мужі. І головне, котрий раз це не розчарувати людей, запомніть це слово. Кажуть, та вони всі однакові, тут така фраза, ви ж знаєте самі. Та вони всі однакові, а вони прийшли туди до влади, то вони забувають про людей. Оце саме головне, не розчарувати людей. Це святий обов'язок наш. І хотів би сказати, що коли пройде ця каденція, щоб люди сказали, дійсно, це був найкращий депутатський корпус, розумієте? І серед всіх, які були перед цим. Так що гуртуємося, дорогенькі мої. Слава Україні!
Героям!
Так, шановні депутати, лічильна комісія готова до праці. Значить, я буду зачитувати по черзі. Підходимо, розписуємося. Що, прошу по одному підходити до нас. Члени
Ні, там з місця зачитайте.
Мельничук Микола Степанович.
З місця зачитайте.
Ще передбачено.
З місця зачитуйте, та й все.
Ви сказали, що зробимо зал і будуть.
Зробимо, все буде добре.
Микола Степанович.
Шановні депутати, протокол номер 2 лічильної комісії Старокостянтинівської міської ради про підрахунок голосів депутатів виборів секретаря міської ради від 14 грудня, вірніше, 4 грудня 2015 року. Комісія у складі голови Булича Володимира Івановича, секретаря Шумової Лариси Петрівни, заступника голови Стадніка Віктора Петровича, членів комісії Проказюка Тараса Олександровича і Іванка Світлани Васильівни, керуючись пунктом 4 статті 36, пункту 1 статті 50, пункту 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія по підрахунку голосів депутатів та міського голови з виборів секретаря міської ради встановила кількість виборчих бюлетнів, одержаних лічильною комісією для голосування – 34. Кількість виборчих бюлетнів, одержаних депутатами для голосування – 34. Кількість виборчих бюлетнів не використано – немає. Кількість голосів за Степанишина Олександра Дмитровича – 18. Кількість голосів проти – 16. Таким чином, вважати обраним Степанишина Олександра Дмитровича секретарем Старокостянтинівської міської ради. Підписи всіх членів лічильної комісії.
Щиро дякую депутатів. Запрошую Олександра Дмитрович, прошу прийняти місце.
Шановні депутати, я дякую вам за голосування, дякую за надану мені довіру. Думаю, що цей обов'язок і посаду секретаря міської ради принесу з честю. Двері мого кабінету завжди будуть для вас відкриті в будь-який час. Пріоритетним завданням ставлю для себе це відкритість Старокостянтинівської міської ради і депутатського корпусу відносно нашої громади. Дякую вам за увагу.
Щиро дякую.